Так, доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності «Нове будівництво складу наливних вантажів за адресою місто Судова Вишня, вулиця Лісозаводська, на території Судово-Вишнянської міської ради Яворівського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Сілк Вей Корпорейшн». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Розпочну громадське слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповіді на запитання в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Зі звітом в електронній формі можна також ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» або в приміщеннях Судово-Вишнянської міської ради за адресою Львівська область, Яворівський район, місто Судова Вишня, площа Івана Франка, чотирнадцять, або в приміщенні ТОВ «Сілк Вей Корпорейшн» за адресою місто Львів, вулиця Стороженка, тридцять. Коротко все. Далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю Сілк Вей Корпорейшн, керівник Стасишин Роман Миронович. Стосовно запланованої виду діяльності, хотіли би зазначити, що товариство має намір провадити діяльність нового будівництва складу наливних вантажів за адресою місто Судова Вишня, вулиця Лісозаводська на території Судово-Вишнянської міської ради Яворівського району Львівської області. Усі проектні рішення з нового будівництва складу наливних вантажів планується реалізувати на двох земельних ділянках загальною площею один гектар один кома нуль триста сорок вісім гектар. Всі будівельно-монтажні роботи на об'єкті виконує підрядна організація відповідності до укладеного договору. Будівництво планується протягом дванадцяти місяців, дві черги. Перша черга вісім місяців, друга черга чотири місяці. До складу наливних вантажів будуть входити наступні об'єкти та споруди, зокрема, це є поодинокі зливні пристрої для залізничних цистерн, продуктова насосна, база зберігання продукції, а саме цистерни об'ємом п'ятсот тонн, тисячу тонн і дві тисячі метрів кубічних, перепрошую, пости зливу олії під навісом, операторна з протирадіаційним укриттям, водойма протипожежного запасу води, автомобільні ваги, водозабірний колодязь та резервуар зберігання піноутворювача. Відповідності, екологічний стан довкілля на сьогоднішній день знаходиться в межах нормативів чинного законодавства, відповідності джерелами впливу на повітряне середовище, проведення підготовчих та будівельних робіт з будівництва вище зазначеного складу наливних вантажів буде безпосередньо робота двигунів внутрішнього згоряння будівельної техніки, також проведення зварювальних робіт, проведення фарбувальних робіт. А, зокрема, після того, як буде вже введено об'єкт в експлуатацію та розпочато діяльність, очікується наступне там викиди забруднених речовин при виконанні наступних там технологічних операцій. Зокрема, це зберігання продукції, бензину, дизельного палива та біоетанолу, приймання продукції бензину, дизельного палива та біоетанолу, який надходитиме або залізничним транспортом, або буде надходити автомобільним транспортом, відпуск продукції без бензину, дизельного палива та біоетанолу. Також безпосередньо е, під час приймання будуть задіяні роботи двигуни внутрішнього згорання вказаного транспорту, який доставлятиме е, даний вид е, вантажу, а також робота двигунів насосів, які будуть здійснювати перекачування вказаних вантажів. Відповідності за результатами там, проведеного оцінювання, планова діяльність під час здійснення будівництва, а також під час після введення об'єкту в експлуатацію не впливатиме на стан атмосферного повітря та величини концентрації забруднювальних речовин не перевищуватимуть встановлені законом гранично там допустимі коефіцієнти. Ну, у мене все.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Можна я коротко додам?
Можна, представляйтеся.
Значить, добрий день, Сидоренко Сергій Вікторович, я представник розробника, керівник е, організації, що розробляла документацію. Значить, е, коротко Роман Миронович доповів. Значить, всі показники знаходяться в межах встановлених нормативів чинного законодавства. Е, проектними рішеннями передбачені всі необхідні заходи е, для забезпечення безпеки довкілля. Заплановані очисні споруди дощових та талих вод, які очищують до нормативних показників. А в рівень забруднення атмосферного повітря за результатами оцінки знаходиться в межах значень Г Д К з врахуванням фонових концентрацій. Всі будівельні роботи проводяться також в межах нормативів законодавства. В звіті детально проаналізований об'єм будівельних робіт, в тому числі земляних, зварювальних, фарбувальних. А проведена оцінка всіх показників впливу на довкілля, в результаті показаний допустимість такого впливу. В процесі діяльності передбачається також допустимий вплив на всі компоненти довкілля в частині атмосферного повітря, впливу на водне середовище, ґрунти та надра. Підприємством здійснені всі заходи для безпечного поводження з відходами, що можуть утворюватись в процесі планованої діяльності. Розрахований показник індексу небезпеки, який також не перевищує граничних значень канцерогенного і соціального ризику. За результатами, загальними результатами проведеної оцінки впливу на навколишнє середовище, вплив об'єкту визначається як прийнятний. Дякую за увагу.
І вам дякую. Е, чи є присутні представники громадськості на даних громадських слуханнях? Представників громадськості немає, отже і запитань немає.
Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності «Нове будівництво складу наливних вантажів за адресою місто Судова Вишня, вулиця Лісозаводська на території Судово-Вишнянської міської ради Яворівського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Сілк Вей Корпорейшн». Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Сілк Вей Корпорейшн». Усім дякую за увагу і гарного дня!